Так, коханий, що ти лежиш, що ти сидиш оце? Ми ж домовлялись, що мені треба там підготувати грядочку для посіяти кабачки. І ще одну треба буде, щоб лук посіяти. Давай зроби зараз швиденько, давай.
Слухай, може, давай потім, а? Я ж сказав, що я зроблю, тільки потім, не зараз. М?
Давай зараз, ти ж все одно нічого не робиш, лежиш ото на дивані. Давай ти скопай, а я схожу в магазин, тобі пива куплю. М?
Пиво? Так а чого ти мовчала? Чого ти зразу не сказала, що пиво? Де копать?
Там.
Добре, зараз буде.
Ну що, коханий, перекопав?
<laughs> Ну, звісно, перекопав. Он, як ти просила, все перекопано. І для кабачків, і для лука, для всього. Де пиво?
Яке пиво?
Ти ж обіцяла.
Ну, мало ли, що я обіцяла. Дякую, коханий. Наступний раз.
Все. Більше на її уловки я не поведусь.